Це дендропарк, що в обласному центрі, одне з найулюбленіших місць відпочинку хмельничан. З приходом справжнього тепла сюди потягнуться сім'ї з дітьми та компанії друзів. Проте після зими парк потребує генерального прибирання, адже тут накопичилося опале з осені листя, сухе гілля та сміття. Багато вже зроблено, тому що тут почали прибирати ще двадцять третього березня. Саме тоді розпочався місячник з благоустрою.
Прибираємо парки та сквери міста, розчищуємо джерела. Вже два джерела розчищено, які були закинуті на території Хмельницького ліцею електроніки. Багато висаджуємо дерев. До цього, до цього часу посаджено вже понад п'ятсот дерев.
До акції щороку долучається і Хмельницька обласна телерадіокомпанія «Поділля-центр». Телевізійники та радійники не тільки показують та розповідають про важливість таких акцій, але й безпосередньо беруть участь у суботнику.
Надзвичайно боляче дивитися, як буквально ну, за десь десять років, з тих пір, як пластик повно так увійшов в наше життя, ми занапастили буквально нашу природу, але ще є шанс її врятувати і відкрити дорогу для життя кожній травинці, квіточці, метелику, птаху, тому що як і ми, і вони так само мають право на життя в цьому світі, в нашій прекрасній Україні, і ми повинні зробити так, щоб всім тут добре жилося.
Керівник служби новин обласної телерадіокомпанії «Поділля-центр» Любов Тімкова знаходить ще один плюс у таких суботниках.
Ще одною перевагою такої потрібної справи є те, що е, це згуртовує колектив. Значить, сонце, гарна погода, веселий настрій, вихідний і разом така якась спільна справа, вона завжди йде на користь і самому колективу. Можете пересвідчитися, який наш колектив дружній не лише в інтелектуальній праці, а й такій фізичній.
Відомо, що фізична праця допомагає активізувати думку, сприяє розвитку творчості, допомагає краще зрозуміти самого себе.
А коли прибрала маленьку пляшечку, я собі уявляла, що це не маленька пляшечка, якась така велика гидота, якесь таке величезне забруднення, скажімо, якесь, якесь підприємство, яке забруднює довкілля. Мені хотілося, щоб зникли не тільки маленькі ці сміттєзвалища, а щоб вирішені були глобальні проблеми екологічні, щоб були нарешті впорядковані полігони твердих побутових відходів, яких так багато в нашій області і в нашому місті найбільше.
Під час прибирання ми натрапили на стихійне сміттєзвалище, про що й повідомили негайно представників управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Далі це сміттєзвалище будуть прибирати вже комунальники. Та мудре прислів'я каже, не там чисто, де прибирають, а там, де не смітять. І все ж часто люди забувають про це, і комусь доводиться прибирати після них. А робота така не з простих. Тому давайте поважати працю один одного. Олександр Єльцов, Олександр Галянт, суботника у Дендропарку для Подільської панорами.